Шукаєш шлях до успішної кар'єри та професійного зростання? Державний навчальний заклад Хоростківський професійний сільськогосподарський ліцей допоможе тобі у цьому. Запрошуємо на навчання на базі дев'яти класів. Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А один, А два, Б один, Б три. Слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів категорії Б, С, електрогазозварник, водій автотранспортних засобів категорії Б С, кухар-кондитер. На базі одинадцяти класів тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А один, садовод, перукар-модельєр. Навчання безкоштовне. Здобувачі освіти забезпечуються стипендією, гуртожитком та харчуванням. У нас ви отримаєте не тільки знання і практичні навички, а й зможете цікаво проводити дозвілля та знайти нових друзів. Зроби крок та обери своє майбутнє.